Вечір, народ. Сьогодні з вами я. Ох, вилітає. Дуже довго ждали, да? А, я знаю. А, <laughs> та я розумію, що. Ага. Не знали, що сталося. Та сталося обострення у нас тут, е, то стріляють воно постійно. Перебили нам кабель інтернетовський, не знаю. А як у мене вийде злити, буду намагатись зливати через е, інтернет телефонний. Тому що домашнього інтернету нема. Уже, уже три дні. Дивіться, підписуйтесь на мій канал, е, ставте вподобайки, розсилочки робіть. Там я зробила минулий раз, е, зробила два розклади. Якщо хтось е, не побачив розклад предыдущий по прогнозам, подивіться, тому що те кількість людей, яке м, е, об- з- зазвичай дивиться, його немає. Мало людей подивилося по сравненню з предыдущими. Я ще думаю, що можливо, тому що інтернету немає. Можливо, ці люди м, как бы не, не подивилися, а можливо, і не побачили, тому що я зробила два розклади: один на лічні а, взаємоотношення, а другий на прогнози. Так що м, пишіть, ой, ну дивіться там уважно, просто подивіться, полистайте, кому цікаво, бачите, продивіться. В один день було два розклади. Сьогодні знову прогнози. Вопросы, э, вопросы длинные. Сейчас буду зачитывать на русском языке. Поехали. Сейчас оговаривается, м, оговаривается европейского... А, сейчас оговаривается сценарий европейского урегулирования войны, по которому Украина после войны не получит Крым и те территории, которые были оккупированы до двадцать третьего февраля двадцать второго года, и, возможно, России останется Мариуполь. То есть мы выходим а, на границы начала войны, имеем мир и потерянные земли, и массу пролитой крови, и вроде как это всерьез оговаривается, так как Путин может организовать катаклизмы, связанные с атомной станцией, где полностью пропадет охлаждение из-за обмеления реки. А, Будьте добры, посмотрите вариант в своих прогнозах.
Ну, смотрите, во-первых, э, начнем с того, что я впервые слышу, насколько я информирована о таком сценарии европейском. А, Азиатский, восточный а, сценарий такой, может быть, и есть, потому что вот приезжал э, ки- э, китайский представитель, и он предъявил э, свой, свой сценарий урегули- урегулирования, ну, вот этой си- ситуации и сценарий мира на данном этапе. Но э, мы там будем еще смотреть этот вопрос, оговаривать. Потому что э, то, что они предлагают, то есть, ну, это эм, для Украины это не свойственно. Вот это та, та же история, что вы сейчас описываете по поводу того, чтобы а, оставить те территории, которые были при, на данном этапе, оставить России. И Крым России, и все эти территории захвачены. То есть это не европейский э, сценарий. Это совершенно, это российский сценарий. Это им так хочется. А м, президент четко сказал, что такого быть не может. То есть я не знаю, кто это. Это, вот говорят, это ваши иллюзии. Понимаете? Пыль в глаза называется. Шанс на что? Ну, шанс создать тяжесть. А кто это делает? Кто это делает? Кто? Угу. Ну, люди, которые заинтересованы в этом всем. Давайте поэтапно, вот ради интереса, ради спортивного интереса, потому что здесь абсурдная ситуация, а, как бы угрожать э, через этот вопрос, то есть здесь и атомной станции угрожают, и, как, э, и европейская, ссылка на Европу. Европа уже давно поддерживает украинский сценарий. И пока а, не закончится эта война, поддерживать, бу- а, поддерживать будут все европейские, э, весь Европейский Союз и те республики и страны, которые м, больше пятидесяти четырёх там, да, все четыре страны, будут поддерживать наш э, сценарий. Давайте посмотрим. Этот сценарий оговаривается вообще? Те же карты выходят. Вот. А, стреляют сильно. Да, обстрелы идут. Угу.
Так, сбилась. Этот сценарий оговаривается вообще? Оговаривается Европой, типа. Да нет, никто тут не... Это, это обман идет. Вот идет обман. Я не знаю, кто заинтересован в этом, но это как провокация. Нету такого сценария в Европе. Категорически отрицаю, и высшие силы говорят нет. Теперь смотрим дальше. А, тем более Мариуполь. Мариуполь, кстати, сейчас уже последние дни а, наша З С У обстреливает конкретно. Склады, выбивают их технику, и никто не оставит Мариуполь, и наши земли нет. А теперь давайте посмотрим по поводу, вот я разделила так часть, а, так как Путин может организовать катаклизм в связи с атомной станцией, ну, очередные пугалки. Смотрим, сможет он а, организовать катаклизмы с атомной станцией, где там омелела река. Давайте посмотрим. И нет охлаждения. Угу. Ну да, это очередные пугалки для того, чтобы вот, я такой крутой, я здесь там э, смогу. Это, это все, э, получается, вот этот вопрос вот изначально как бы провокация. Провокация, и здесь хочется проявить свою силу. И вот работает над этим, вот долго работает, да. Вот нужно понять, что э, стремление победить в, в этой схватке, так сказать, да, ну, пришло к концу, ничего здесь не получится. Ничего не получится. Завершение вот этих манипуляций, манипуляции здесь не пройдут. Угу. Игра на, на эмоции, на ожидания, на то, что вот придется, и что там дальше будет. Ой, боже, какие страхи. Нет. Ничего здесь не будет. Нет. Силенок маловато, как маленький мальчик машет палочкой, вот, и угрожает всем. Это все, вот не хочется хамить, но иногда приходится. Лажа называется, понимаете? Фейковая информация. Ограничивать нужно. Вот такие инфо, вот, вот такую информацию, вот такие вот вкиды нужно ограничивать. Я уже говорила, по интернету что угодно пишут, вот лишь бы что-то писать. Но это сделано специально.
Так, второй вопрос. Майя Санду э, попросит нашего президента, чтобы... м, А, давайте на українській мові. Ма- Майя Санду попросить нашого президента, щоб допоміг звільнити Придністров'я. Яким чином йому це вдасться? А, і, іде, це не- неспроста ця інформація, деякі там пишуть, у нас своїх проблем вистачає, і що нам там дивитися там на Молдову, на інші країни, на Росію, у нас своїх а, вистачає. Так, м, у нас своїх вистачає, але у нас зараз іде війна, і це е, Придністров'я біля Одеси і Одеської області. І нам треба знати, що там, за які там заварухи, і що там влаштовує м, Путін, які очередні провокації. Тому що це, знаєте як, коли людина хворіє, у неї, е, вибачте, геморой, то йому треба що робити? Лікувати або відрізати, правильно? Там, ну, я, я, звісно, не спеціаліст, я не лікар, але е, я уявляю, що з цим треба розбиратися. Тому що це на кордоні, і знаючи м, провокативні заяви Путіна і його там е, приспішників і Лаврова, то можна очікувати чого завгодно. І тут провокації йдуть. Ракети ж вже там літали над Молдовою, падали. А, дивимося, Майя Санду попросить президента нашого, щоб допоміг звільнити Придністров'я. Мгм. Ну, ви знаєте, вона е, в такому стані, е, ну там же ж маленька країна. От е, вона каже, щоб мені з ним сражатися, ну, е, вона роз, розчарована і вона е, боїться. Не то, що боїться, ні, не так. Тут про, по поводу боїться не йде мова, але е, вона вважає, що е, будуть зміни, скоро будуть зміни. І е, поки що вона від цього питання уходить.
Вона каже, от на майбутнє я подивлюся, типа, ну, що там буде, яка буде проблема, чи прийдеться мені відрізати, якось вирішувати це питання. Поки що на даному етапі йде е, такий стан очікування, що там, як, як там з війною буде, як воно там стабілізується, що розрушиться. Угу. Угу. Ну, знаєте, ну я кажу, що зараз на даному етапі це, це питання ще не вирішується. Тут е, ідуть, знаєте як, ми трохи почекаємо. Ми подивимося, як будуть розвертатися ці е, события, чи прийдеться нам по-іншому якось себе поводити, якщо буде загроза. За, да, загроза разрушений. От буде, буде загроза, тоді, тоді буде обнулення на майбутнє. Тому що угу, оцю, оцю, знаєте, непосильну ношу прийдеться стримувати. А, бо воно як ото більмо на глазу. Ота, е, і, і нам, і їм, виходить. І вони очікують, що е, якщо потрібно буде е, стримувати жертви, то вони будуть вирішувати, вибирати. Угу. Угу. Ну так, да, це пізніше, це не зараз. Зараз це питання не буде вирішуватися. Це не в ближайший час, це не, ну, не найближчий час. Тому що йшли такі питання, я чула, там теж і Фейгін з Арестовичем розмовляли, і Арестович казав, що якщо а, Майя попросить, то а, наші війська можуть навіть зараз в течение там трьох днів розібратися спокійно. Ну, це я хотіла подивитися. Добре. На яку сторону стане Китай? Бо вони ж тут привезли а, петицію, і там написано, що а, давайте вже типа заканчивать, сворачивайтесь, хватит воювати.
І падає економіка, все, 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 все. Тягне за собою, ну, неспокійно в регіоні, ну і взагалі на, на планеті. І ем, економічно йому невигодно, йому хочеться е, економіку якось. Хоча там вон- кажуть, що стабілізували якось економіку у Китаї і виходять з цього стану. Ну, вони привезли петицію, щоб ми закінчували, вже домовлялися, сідали за стіл переговорів і домовлялись про те, що на тих позиціях, на яких ми зараз залишилися, отак от, щоб і було. Ну, це йому так хочеться. А нам це не, нас це не влаштовує. М, От зараз він е, таке враження, що він на стороні Росії, Китай. Бо у них там свої зав'язки економічні. Вони здали в оренду, Росія здала в оренду на п'ятдесят років е, землі, а яка там оренда, ще невідомо, чи вона оренда, чи продано, бо різна ін- інформація йде. І вони там Сибір повним ходом а, осваюють, уничтожають там ліса вивозять, пиляють землю, переговнякали, извините за выражение. Ну, короче, будемо дивитися. Так, зараз на якій стороні стоїть Китай? На чиїй стороні? Оце Україна, оце Росія. Зараз, на даному етапі. За кого стоїть Китай? Чи нейтралітет? Чи йому пофіг вообще? Хто там, е, как там, і ну, це буде третя позиція, от вона посередині, нейтралітет він тримає. Зараз будемо дивитися. Це він за Україну, за Росію. Чи він за себе? Нейтральна позиція у нього. Угу. Круто. І от дивіться, у нього така позиція, у Китаї така позиція, що ми стали, Україна стала самодостатньою, яка вміє представляти свою країну. Він бачить нас як країну, яка має перспективи, е, яка справляється зі своїми проблемами дуже активно, і вона домовляється з усіма. І м, е, знаєте як, вони вважають, що ми е, набрали силу, що у нас зараз дуже багато важелів в Україні. І ми, а, знаєте, у- на Україні с- лежить карта маніпуляцій. Ну, маніпуляцій і мага, мага, скорее всего. М, А ну, давайте я уточню зараз. Маг? Україна маг? Ну да, дивіться. Україна рулить. Вони бачать потенціал. Китай бачить потенціал на майбутнє, що от можна з нами співпрацювати, що е, Україна, якщо з нею домовлятися, то з нею можна працювати. А вони дуже скрупульозно е, ст- відносяться до фінансів, до е, з- ну, така е, країна, знаєте як, е, шукає вигоду, і це нормально. Е, Багато людей, треба пра- робота, треба робочі міста, місця. І тут можна з- зав'язати, вони кажуть, з ними можна працювати. От з Україною Україна стабільна. Е, Головне, щоб вийшли з цього е, військового стану. Е, З Росією. Дивляться на Росію. Період заканчивается. Ну, тут трансформація йде. Все з Росією закінчується. На майбутнє взагалі вони вважають, що будуть е, відрізати ем, якісь з ними е, міждособойчики. Розумієте, от на майбутнє у них така цель, а що ви хочете відрізати? Що відрізати? Ну, дивіться, серце розбите хочуть відрізати. Що така країна, вона войовнича, вона пос- постійно якісь е, создає проблеми. От вони кажуть, ми хочемо відрізати, щоб цих проблем не було. В військовому плані тим паче. Тому що вони бачать, як войовнича країна, як е, е, розрушаюча країна, м, б- ну, та, що бомбить, обстрілює, і тут тільки е, про економіку, да, і оці страхи хочуть відрізати. Тобто їм воно це не треба. Їм хочеться мирно, мирно працювати, їм хочеться прояснити ситуацію, що буде надалі, як буде світ ро- жити. Тому що розпалили вони тут м, костер, кажуть, на... Ну, хочеться розібратися з цим, закінчити. Тепер по поводу с- своєї, я питала, чи буде, чи це нейтрально, чи вони більше думають про себе. Вони думають, е, що е, з- на даному етапі о, в, Оця їхня стабільність, як вам сказати, вона несе великі потери. У них мало, м, мало ресурсів від того, що е, тут йде війна, і от на Росію вони дивляться як ненадійний партнер, не агресивний партнер, брехливий. Оце все тут е, стосується до Росії. А з Україною вони хочуть працювати. І вони хочуть тут розібратися. Розібратися з тим, що їм робити, для себе розібратися, для себе самих. Тобто йшли, йшла мова, я чула політологів, що йде мова про те, що м, президент Китая собі- Сін Цзіньпін а, збирається в Кремль а, у зв'язку з так, а, собирається в Кремль на ближайший, там, на ближайший час. І що, і що він має дуже велике влияние на Путіна і на їхню країну. І у них там такі, ну, конкретні зав'язки, і є предположення, що вони, китайці, хочуть з ним співпрацювати, то ли оружие поставлять, то ли що вони там хочуть. Давайте подивимося. А хочуть, ну, якщо такі карти йдуть на них, то я сумніваюсь, звісно. Сі Цзіньпін хоче е, поставляти оружие Росії? Є у нього таке бажання? Нет. Він каже, невыгодно. Він каже, що е, оцю агресію, от е, довго, яка продовжується, він каже, я е, бачу, що вкладувати сюди, ну, д- допомагати, що в, ну, вже дійшли до ручки з цієї агресії. Всім погано, економіки рушаться. І хоче він це все. Ага, ну розібратися, поставити крапку. Розумієте? Це він оце приїде ставити крапку, закінчувати. Ну, класна ідея. Дай Бог. А в нього получится? А в нього получится повлиять на Путіна? Ну, вообще, конечно, з Путіним розмовляти нема про що. Получится у нього? Ну, вони працюють над цим. Працюють. Да. Мгм.
Угу. Да, хочуть, хочуть стабілізувати, і вони кажуть, ми будемо відстоювати свої позиції, щоб воно е, закінчилося, щоб вже була стабілізація, щоб вже було прояснення. Е, По поводу мира будуть ставити условия, тому що ця луна, от нікого, е, ну, з Путіним, це ж луна, це ж непонятна історія. Як з ним договариваться, про що з ним договариваться? Там нема з ким договариваться. Угу. Да, він хоче от е, перемогти в цих переговорах, але я не знаю, ну, наші не згодні ж на, на такі умови, як вони видвигають. Так що буде корекція, я думаю, хто розстроїться. Мгм. Куда? Ну, вони хочуть зупинити а, т- таким образом. Просто знаєте як, як їх це не стосується, там наші землі і все остальное, то їм кажеться, з другої сторони, от, ну, вже пішли, типа, і на такі мирові соглашення. А е, нам треба йти на такі, ну, я навіть даже, ну, не хочу я питати про цю, на цю тему. Ніхто не збирається землі оставляти і у нас є свої умови. Поки вони не виб- виведуть війська із Крима, із Донбаса, із Маріуполя, із усіх е, областей, поки не буде ніяких переговорів, і то не з ним. Будуть у нас скоро переговори з Кремлем. А давайте призначимо так, якщо Сі Цзіньпін збирається в березні приїжджати, ну да, треба успіти їм по шапці надавати спочатку е, з нашим вооруженням, а потім уже там розмови вести. Будуть у нас переговори в березні. Не ресурсно, це ілюзії. Ніхто не збирається з ними розмовляти, каже. Це ілюзії. Що тут щось поміняється? Ні, нема з ким там розмовляти. Поки що нема. Як Зеленський сказав, поки е, роз- розмови будуть тільки тоді, коли виведуть війська з наших територій, освободять, і потім е, м, і то не з Путіним це будуть розмови. Угу. Все, до побачення, пока-пока.